Слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Бог по своїй великій милості продовжив нам наше життя, дав нам сьогодні благословенний недільний день, коли ми могли два рази зібратися в ім'я нашого Господа, навчатися від Його Слова. І переді мною брат читав те місце, де апостол Павло казав, що Слово воно проникає до нашої внутрішності, нашої душі. І я думаю, добре, коли воно проникає, коли воно не тільки пролітає повз наших ушей, але проникає в нашу внутрішність, в те сокровенне, де ніхто не бачить, ніхто не знає, але знає Господь, чим моя і ваша внутрішність наповнена. І я думаю, якщо ми були уважні, я думаю, з двох служінь все ж таки все ж таки щось можна було би взяти для себе, для без... своєї безсмертної душі, для того, щоб ми могли йти слідувати за нашим Ісусом Христом. Ну і з другої сторони, то здається, ну скільки можна тридцять, сорок, п'ятдесят років ходити в служіння, все ж таки і вчитися щось слухати, щось, можливо, і пропускати, але все ж таки навчатися. І в одному із псалмів сьогодні ми з вами співали і казали: <clears throat> я знаю, що шлях нелегкий до мети. Я знаю, що тим шляхом пройшов перший ти. Я знаю, що скоро відкриєш двері раю і так далі. Тобто декілька разів ми повторювали, що я знаю. Тобто, що я вже щось знаю, що я щось навчився, я знаю. Але попередньо співали псалом, де автор того псалму каже: з дитячих літ я помилятись міг, і ти не раз від зла мене беріг. З дитячих літ я помилятись міг. Хіба тільки з дитячих? А хіба ми не помиляємося в середніх роках? Хіба ми не помиляємося в старших роках? Да, можливо, в середніх роках чи в старших, можливо, вже <clears throat> більший багаж за плечима, більший стаж, стаж життя, можливо, вже не раз оббили коліна, можливо, не раз щось таке зустрічали в своєму життю, де проходили практику, де вчилися терпіти, можливо. І, звичайно, дитячі роки, то вони, можливо, більш такі, де ну, більш способні помилятися. Але я би хотів би сказати, що і в середніх, і в старших роках ми можемо помилятися. І ще одна така риса в нас є, або така здібність не тільки помилятися, а і забувати. Ми можемо забувати. Я думаю, через те воно є корисним для всіх нас, що знову і знову в очередний раз ми є в домі молитви, що знову біля стола благодаті, біля Слова Господнього, яке є сильне нас наставити, яке є сильне відкрити нам очі, щоб ми бачили, де ми помилялися, де ми спотикалися, де ми щось не так робили в своєму життю. І добре, що Бог дає таку нагоду, що ми можемо бачити, що ми можемо мати можливість щось поправити в своєму життю. Бо поки живемо на цій землі, поки живі, як сьогодні були в день чути, можна було слова, де казав, <clears throat> Слово Господнє лунало, що каже, Бог повеліває всім повсюду покаятися, бо Він назначив день, в який буде судити всю вселенну через Сина свого Ісуса Христа. Він назначив день. І ми прекрасно про те знаємо, ми не раз про те чули, не раз про те нам читали, і хотіли би ми того чи не хотіли, але Він назначений, є у Бога назначений той день. І розуміємо, що наше життя на цій землі, воно коротке, тим більше в ось ці останні дні перед приходом нашого Господа Ісуса Христа, де багато всіх катаклізм, де багато чого відбувається на цій землі, де можемо бачити, наскільки сьогодні є хрупке здоров'я, життя людей на цій землі і так далі, де багато хвороб прогресує, і ми розуміємо, що в будь-який час сьогодні ти є, завтра тебе може не бути. І тим більше, наскільки ми сьогодні маємо пильнувати над своїм життям, щоби бути готовими на всякий час. І тому сьогодні, поки живі, як я вже сказав, то є в нас можливість щось змінити, щось поправити, щось залишити в своєму життю, те, що мішає нам на цій дорозі, те, що заважає нам дойти до Царства Божого. Ось той юнак, який зустрівся з Ісусом Христом, йому одного не хватало. Ну, здається, заповіді виконав від юності, ну, здається, досконала людина, але одного чогось не хватало, щоб досягнути до Царства Божого. Але воно стало перепоною. І навіть коли Христос відкрив і сказав про ту проблему або те, чого не хватає, що ще треба зробити, і не дуже то сподобалося йому. Я думаю, що Слово Господнє Бог через своє Слово сьогодні відкриває для всіх нас, для кожного із нас. Хто десь помилився, хто десь, можливо, спотикнувся, можливо, навіть впав, але Бог сьогодні пораду дає. Бог не зацікавлений в тому, щоб написано в Слові Господньому, що Бог не хоче смерті грішника. Він того не бажає, він тому не зацікавлений. Є інша особа, яка в цьому зацікавлена, щоб людина впала, щоб людина роптала в своєму життю, щоб людина не була спроможна досягнути вічності за Ісусом Христом і так далі. Є, але ні в якому разі Бог. Бог не зацікавлений. Бог не хоче, щоб хтось із нас загинув. І через те Він, коли відходив від цієї землі, то дав повеління своїм учням: ідіть і проповідуйте Євангеліє по всій землі. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Хто ж не буде вірувати, осуджений буде. І каже, ті, хто повірять, то будуть супроводжувати знамена, будуть говорити іншими мовами, будуть наступати на всяку ворожу силу. Якщо навіть, каже, щось смертоносне вип'є, їм не повредить. Положать руки на хворих, і вони будуть здорові. Але навіть ще коли Ісус Христос був, Христос був на цій землі, і учні Ісуса Христа, яких Христос посилав в ті місця, де сам мав йти, вони йшли, проповідували. І були такі моменти, коли вони поверталися і раділи, і казали до Ісуса Христа, що каже, і біси нам повинуються о імені Твоєму. Христос каже, тому не радійте. Радійте, тому що імена ваші написані на небесах. Оце, оцьому треба радіти, оце найбільше. Бо біси, може, сьогодні повинуються, а завтра не будуть. Сьогодні ви маєте в тому перемогу і радість, а завтра може бути по-іншому. Але те, що імена ваші написані на небесах, від того радійте. Були і інші моменти в житті учнів Ісуса Христа. Бо було так, що один чоловік прийшов до Ісуса Христа та й каже: поможи, Господи, поможи. Я приводив сина свого до твоїх учнів, і вони не могли його ісцелити. Христос <clears throat> змилувався над цим чоловіком, звільнив сина його від демона. І після цього учні Ісуса Христа підходять і кажуть, чого ми не могли цього зробити. А Христос каже, по вашому, через ваше невір'я. Бо якби ви мали віру в зерно горчичне, то би могли б гори переставляти. А ще нижче каже, що каже, рід цей вигоняється постом і молитвою. Ось таких, можна сказати, два, <clears throat> два напрямка, які приємні для Бога і які не любить диявол. Пост і молитва. Каже, рід цей виганяється постом і молитвою. І коли ми дивимося в Євангелії, хоча, знаєте, ну, різні моменти були ще в житті учнів Ісуса Христа, але коли ми дивимося в той момент, коли Петро сидів в темниці, закований кайданами, і сталося так, що ангел Господній явився, толкнув його в бік і сказав: встань, обуйся, одінься.
і слідуй за мною. І Петро навіть не розумів, чи то він бачить сон, чи то видіння, чи то наяву, що то відбувається. Але коли пройшов одну стражу, другу, коли ангел Господній вивів його за ворота, він зрозумів, що то є наяву. Але що, що це було? Або що за цим стояло? Написано, що церква ревно молилась. Церква ревно молилась, і через те отаке сталося. Можна сказати, ну, моментально прийшла відповідь на молитву. Сьогодні брат Петро говорив про те, що часом е, Бог якби ну, бариться з відповіддю. І сьогодні брат Женік прочитував це місце, часом Бог бариться. А то відповідь була моментально. Церква прилежно молилась, і ось так сталося в житті Петра. Інші моменти можемо бачити, коли не раз молитва, ну і взагалі, якщо взяти християн, християн нас з вами без молитви. Я думаю, що ми розуміємо і не можемо уявити, яке то було б життя, щоб ми не мали молитви. Тому пост і молитва – це є приємно для нашого Господа. І хоч часом буває в нашому житті, ми переживаємо такі певні не дуже приємні часи, коли в нашій країні війна, я думаю, що ми вже ну, не короткий час молимося, просимо, щоб Бог змінив, щоб Бог вступився, щоб Бог захистив. І порою, ну, не порою, а в даному навіть результаті ми не маємо такої відповіді скорої. Але не знаємо, написано в Слові Господньому, що мої думки то вище за ваші, за ваші думки, і його мислі, і все його плани ми не розуміємо. Але те, що для нас з вами дано, пост і молитва, і від цього може багато чого змінитися, як в нашому ж особистому життю, як в житті нашої країни, то це так. Ми дивимося в той момент, коли в Ниневія, яка своїми злодіяннями дійшла до Господа, і Бог посилає Іону, і той ходить, проповідує, що ще сорок днів і Ниневія буде розрушена. І ми знаємо, наскільки ніневітяни смирилися, прийняли, взяли піст, написано, молилися до Господа, і навіть худоба і та не їла, і казали, можливо, Господь змилується над нами. І ще там такий момент був, або ще така немаловажна річ, написано, що кожен із них відвернувся від своєї злої дороги. Кожен із них відвернувся від своєї злої дороги. Ми сьогодні вправі перед Богом просити милості для нашої країни, для нашого життя. Але ви знаєте, хтось із мудрих людей то сказав, Перш ніж щось просити у Бога, то навчіться дякувати за те, що ви маєте. Я думаю, це, ну, такі слова з змістом, особливо для нас з вами, коли в нашій місцевості ми не переживаємо таких трудностей, як, скажімо, на сході нашої країни. Перш ніж щось просити у Бога, навчитися дякувати за те, що ми маємо. Хіба сьогодні хтось у нас, із нас ночував в підвалі? Всі ж віддихали на теплих, м'яких постелях. Хіба хтось сьогодні із нас не мав в обід чим пообідати? Чи діти просили їсти, а в нас не було що дати? У нас ж так не було ж. І ми маємо, або сьогодні, хіба було сьогодні, що ми чекали чотири години, щоб включили світло і щось приготувати їсти. І цього не було. Ми переживали це. Я думаю, що сьогодні вже якось більш-менш ми можемо оцінити, що світло то добре, вода то добре, тепло то добре, відпочивати на м'якій постелі, на кроваті – це добре, це не в підвалі. Ми цього ще не пробували. І тому треба навчитися дякувати за те, що ми маємо в нашому життю. Одного разу одного чоловіка обокрали. І <clears throat> він теж, будучи християнином, розумів, що треба за все дякувати Господа. Ну як же ж тут подякувати? Обікрали <clears throat> хоч невелику суму. І він почав думати. І каже: дякую тобі, Господи, що обікрали, що не я обікрав, а мене обікрали. Потім ще подумав, каже, дякую, Господи, що в мене не було багато грошей, що не багато вкрали. Ще подумав, каже, дякую, Господи, що я остався живий. Мене б ще й могли б забити, так от тільки гроші забрали. Тобто, в будь-якій обстановці нашого життя, згідно нашого вчення, вчення Ісуса Христа, ми маємо знайти, за що дякувати, навчитися, за що дякувати. Хоча, знаєте, ну, після того, що ми мали, скажімо, до цього часу, можливо, більше ізобілля, можливо, більше достаток і так далі, більшу свободу, але все ж таки, я думаю, що і при цих обставинах, які ми маємо на сьогоднішній день, то ми, в нас є за що дякувати. Так і слово Господнє каже, апостол Павло каже, що без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така ваша воля во Христі Ісусі. І здається, ну як за все? Ну за добре. Ну коли в нашому життю більш-менш іде по наших планах, по наших намірах, більш-менш добре, ну то можна й дякувати. Ну як дякувати тоді, коли не так?
Коли пішло щось не так, коли прийшла хвороба, коли, скажімо, зруйнувалися твої плани, коли щось інше не те прийшло в сім'ю, чого б чекав. А Слово Господнє каже, за все дякуйте. Прекрасний для нас приклад з вами є на сторінках Священного Писання Господній раб Іов, <clears throat> який при таких тяжких випробуваннях, і навіть жінка вже, можна сказати, ослабла і сказала, похули ім'я Господнє і помри. Але Іов казав, хіба тільки добре будемо приймати від Господа, а не доброго не будемо. І каже, хай буде Господнє ім'я благословенно. І там нижче написано, що Господь сказав, що каже, Іов нічого нерозумного не сказав про Бога. Хоча Іов був, ми знаємо, який непорочний, справедливий, віддалявся від зла, Бога боявся, з усіми такими прекрасними качествами, яких сьогодні, можливо, багато ще в нас не хватає їх. Але ось в таких трудностях він міг сказати, він міг остатися вдячним Господу за все. Здається, за що вже там дякувати? Ні дітей, ні сім'ї, ні багатства, ні здоров'я, ну нічого нема. Але каже, <clears throat> хай буде ім'я Господнє благословенно. Тому те, що сьогодні ми маємо, ми маємо навчитися дякувати нашому Господу. І якщо перш ніж щось більшого просити, дякуємо за те, що є в нашому життю. Хай Бог благословить, хай всім нам допоможе, як співали в тому псалмі, що шлях нелегкий до мети. Шлях нелегкий до мети. Але є той, який пройшов перший, який покликав нас за собою, де ми відгукнулися і стали на ось цю вузеньку стежку, на ось цю дорогу, яка веде до вічності з нашим Богом. Звичайно, на широкій дорозі, там легше йти для плоті, там легше. Але ми знаємо кінець її. І тому перед нами сьогодні є той вибор. <clears throat> Колись і Бог так казав до народу ізраїльського, Ісус Навін, вірніше, казав, вибирайте, кому служити. Чи богам тим, що за рікою були, чи ось цим. Але каже, я і дім мій будемо служити Господу. Хай би Бог благословив кожного з нас, не дивлячись на всі ті обставини, які навколо нас, або які в наших сім'ях чи в наших родинах, але бути вірними для нашого Господа, слідувати за Ним, Його ім'я прославляти. І, як співали в тому псалмі, каже, я знаю, що скоро відкриє двері раю. Хай Бог благословить і допоможе нам. Ми схиляємо наше коліно, за все подякуємо нашого Господа. Амінь.